Найщиріші весняні вітання. Після закінчення зими завжди приходить весна. І сьогодні ми з вами будемо вирощувати розсаду, але не тих культур, до яких ми звикли. Томати, перці, баклажани і весь перелік, який присутній і який завжди у нас є. А ми поговоримо про ту культуру, яку з розсади ми вирощуємо рідко або й взагалі ще ні разу не вирощували. Потрібно звернути увагу на цю культуру, тому що якщо ми її виростимо, то урожай можемо зібрати до 1 кілограма. Ну, принаймні так пише характеристика тої чи іншої культури, яку ми можемо вирощувати з розсаду. Ну, наприклад, солодкий гігант Келсо. Цей сорт сімейної реліквії з'явився в Шотландії ще в 1887 році. І, відповідно, в Україні набирає ваги цей сорт до 1 кілограма. Це по характеристикам. Це класична високоякісна м'яка цибуля з розміром від гігантської до колосальної. Цибулини округлі до краплеподібних із солом'яно-жовтою шкіркою. Мова йде саме про цибулю, тому що і цибулю можна вирощувати з розсади, щоб за один рік отримати гарний урожай. Адже переважно, коли ми висіваємо насіння, то ми отримуємо невеличкі цибулинки, сіянка їх називають, яку ми потім висаджуємо на наступний рік. Якщо сіємо густо, в нас вона меншого розміру, якщо висіваємо рідше, вона наростає більшого розміру. Але зібрати товарні гарні цибулини все ж таки не вдається. Крім того, на сьогоднішній день дуже великий асортимент цибуль. Ці цибулі, звичайно, що мають і різну вагу. Це може бути від 150 до 200 грам, але щоб цибуля наростила пів кілограма, а то й кілограм, то це, звичайно, повинні бути певні сорти. Це не означає, що треба саме звернути увагу на такий сорт, але на сьогоднішній день такі сорти представлені, тільки їх треба вивчити по характеристиках. Наприклад, сорт Exhibition, або ж ця сама гігант Келсо, або може бути так само інші сорти в тих чи інших колекціях. Тобто ви вже можете звернути на це увагу і спробувати її виростити. Для чого ми це робимо? Тому що це переважно пізньостигла цибуля і її вегетаційний термін від 120 до 140 днів. І якщо ми висіваємо її вже пізніше, коли будуть сприятливі умови, коли буде достатньо тепло, коли прогріється ґрунт, то це означає, що ця цибуля буде довго вегетувати і, звичайно, зібрати такий великий гарний урожай нам не вдасться. Хтось скаже, для чого мені кілограмова цибуля? Щоб виростити цю кілограмову, треба створити ідеальні умови. Чудово, якщо вона виросте 250-500 грам за один сезон, це також буде чудовий урожай. Спілкуючись з нашими членами клубу в наших телеграм-каналах і так само в вайбер-каналі в спільноті, ми просто збираємо відгуки, і це, звичайно, дуже гарні і чудові результати, і тим більше появляється натхнення на вирощування різноманітних культур, коли ви бачите, що все це працює. Тому що нам потрібно зробити? Ну, звичайно, що продумати, де буде грядка з цибулею, виділити для неї місце, а потім уже зробити все, що треба для того, щоб виростити розсаду. І саме час для того, щоб її висіяти в цей період. З кінця лютого до першої декади березня, якщо ми висіваємо насіння на розсаду, то збираємо гарний урожай такої цибулі. Якщо ми підібрали вже сорт, в моєму випадку це може бути, от, наприклад, цибуля Exhibition. Ви бачите, що вона вже оброблена, і ці насінинки нам потрібно в першу чергу перевірити на схожість. Тому що так буває, що на пакеті виробника пишеться, що термін придатності може бути і до 26, і до 27, і до 28 років, але щоб нам перевірити, чи це так, ми зробимо певні дії. Якщо вже насіння оброблене, ми його не обробляємо. Якщо ми, наприклад, беремо насіння і воно, ми бачимо, що не пройшло період обробки, тобто воно чорне, природне таке, то в даному випадку нам обов'язково треба його або замочити в розчинах певних біопрепаратів фунгіцидної дії, або ж можна відразу приготувати ємкість. Ми беремо таку прозору ємкість, це такий міні-парничок, тому що такий парничок має таку кришку, і це означає, що тут завжди зберігається певна температура для пророщування тої чи іншої культури. До речі, перевірити схожість в такому міні-парничку можна будь-яке насіння, будь-яку культуру, в тому числі і цибуль, і насіння цибулі. На саме дно ми кладемо прості серветки. Ви можете зробити це, наприклад, в 3-4 шари серветочки, які ми намочуємо водою з розчином фунгіцидних біопрепаратів. Я завжди використовую і корисні мікроорганізми, і, наприклад, ту ж саму триходерму. По-перше, це обеззаражує насіння, а по-друге, дає можливість створити здорове середовище для пророщування цього насіння. Ми укладаємо в декілька шарів і змочуємо цим розчином. Але дуже важливий момент, які помилки допускаються, що я бачу? Наприклад, коли вологи дається дуже багато. В нашому випадку, якщо ми все правильно зробили, то не має капати вода. От ми перевертаємо і ми бачимо, що немає крапель води, і це означає, що все добре. Тобто, якщо надмірна волога, то це уже шкодить самому насінню, воно задихається і не розвивається так, як треба. Якщо в нас вологи достатньо, то це просто така зволожена серветка, на яку ми укладаємо вже насіння. Потім ми беремо насіння. Я беру, наприклад, сорт Exhibition. До речі, цей сорт описаний у нас і вирощування описаний нашим консультантом Наталією Василівною Матюшиною, описаний в випуску «Диво Земля» ще за осінь 2019 року. Адже ми це робимо давно, є великий уже досвід, є практика, ми завжди обмінюємося з нашими учасниками своїми надбаннями. І завдяки практиці наших і членів клубу, і консультантів, звичайно, що ми множимо цей гарний досвід. Що ж ми робимо? Ми беремо насіння цієї цибулі і просто розкладаємо по цій зволоженій серветці. Це робиться дуже просто, ви можете це зробити хаотично, не обов'язково тут викладати рядочками чи ще щось додаткове робити. Тобто ми виклали насіння і що ми після цього робимо? Насіння просто дивимося, щоб воно було рівномірно розподілене по поверхні, щоб було не дуже загущене, тому що нам потім з цим насінням в подальшому потрібно працювати. І просто його накриваємо. Все. Тобто ми зробили все для того, щоб перевірити, чи добре насіння, і щоб ми потім не нарікали, що це постачальник продав неякісне насіння, чи, наприклад, вам щось зробили не так. В даному випадку ви просто берете і перевіряєте, наскільки насіння схоже. Обов'язково залишаєте напис, якого числа ви це зробили, для того, щоб ви могли робити вже якісь власні спостереження, аналіз, і пишете, який це сорт. Це я ще раз наголошую, що це важливо робити для того, щоб на наступний рік ви вже зробили свої власні висновки. І це дасть можливість вам бути впевненішим в тому, що робити в наступному сезоні. Отже, ми потім беремо цю міні-тепличку і кладемо, можна навіть в темне місце, в темне тепле місце. І чекаємо, поки появляться, проклюнеться перший корінчик. От як тільки ми побачимо, що наші насінини почали прокльовуватися, ми робимо вже наступну дію. Наступна дія заключається в тому, що нам потрібно приготувати попередньо ґрунтосуміш. Робимо це за цей період, коли ще насіння наше прокльовується. І приготувавши ґрунтосуміш, хочу сказати, що тут є такі також важливі моменти, що нам не треба давати глинистий ґрунт або давати тільки торф, але нам треба, щоб він був вологоємким, він мав достатньо кисню, щоб насіння, яке ми, от ці насінинки, які ми вже висадимо, щоб вони добре розвивалися. Тому в такому випадку ми можемо брати, наприклад, навіть 60% річкового піску, можемо дати Кокосовий субстракт розмочений, можемо давати нейтральний торф, але зверніть увагу, щоб це був саме нейтральний, не кислий торф. Потім додаємо туди 20% біогумусу, можемо додати вермикуліт, агроперліт і даємо обов'язково якийсь фунгіцид. Це може бути або в порошку, або ми потім уже полиємо розчином фунгіцидів для того, щоб наше насіння розвивалося і було здоровим. Після того, як насінинки проклюнуться, ми акуратно пінцетом робимо в тій ємкості, в ґрунтосуміші робимо рядочки і неглибокі до 1 сантиметру. Це має бути десь пів міліметра. І акуратно розкладаємо через кожний сантиметр, розкладаємо ці насінинки. І загортаємо цією ґрунтосумішшю. Дуже важливо, щоб ґрунтосуміш була перевірена. Наголошую на цьому ще раз, тому що на сьогоднішній день дуже багато трапляється все ж таки ґрунтосуміші, яка є неякісною через склад, через надмірну кислотність. І це впливає потім на те, як ваші рослини розвиваються в умовах на вашому вікні. До речі, цибуля холодостійка культура, але для проростання, для того, щоб вона проклюнулась, для того, щоб вона наростила вегетаційну систему, все ж таки бажано, щоб вона була при температурі до 20 градусів. Коли ми вже ці всі насінинки, що проклюнулися, висіяли в рядочки, то після цього загорнули, знову ж накрили і чекаємо до того часу, поки буде розвиватись коренева система цих насінин і появляться перші проросточки. Це такі тонкі, тонкі, знаєте, стебельця цибулинок, які вже в нас почнуть рости прямо на підвіконні. Тут ви вже можете понижати температуру, тому що насправді цибуля холодостійка культура, і вона може добре вегетувати при температурі, навіть коли є 10 градусів, 12, тобто для неї це також сприятливі умови для росту і вегетації. Але перш чим завершити з цією ділянкою роботи, нам потрібно ще обов'язково, якщо ви підбираєте ємкість, брати ємкості глибокі. Тобто це глибокі, ну, наприклад, від ківі в нас є такі контейнери, вони висотою десь 15 сантиметрів. І коли ми висіваємо в таку ґрунтосуміш, то це означає, що дуже добре розвивається коренева система. Коли ми беремо таку мілку ємкість, то це означає, що рослинки, якщо ви навіть дасте сюди ґрунтосуміш, висадите їх, то через деякий час коренева система буде розвиватися дуже потужно, і сама рослина не матиме енергії для кращого нарощування кореневої системи і розвитку. А нам все ж таки треба, щоб наша цибуля ще десь до 15 квітня була в цих тепличних умовах. Після того Також треба ще звернути увагу на те, що обов'язково мають бути отвори. Якщо тут ємкість у нас без отворів, то для вирощування уже самої цибулі, то нам потрібно обов'язково, щоб були отвори, щоб стікала надмірна волога. Ну і перед тим, як укладати ґрунтосуміш, ви ще можете дати, наприклад, або агроперліт, або вермикуліт, для того, щоб надмірна волога залишалася там. Коли ваше насіннячко вже зійде, почнеться вегетація, то дуже важливо так само робити обробки з корисними мікроорганізмами, або з тим ж самою сінною паличкою, або з триходермою, для того, щоб розвивалися здорові гарні рослини. Зверху ви можете ще дати трошки навіть попелу, для того, щоб забезпечити здоровий розвиток цих рослин. Попіл завжди виступає і фунгіцидом, в тому числі, і підживленням для цих рослин. Коли вже наші рослини добре окріпнуть і все буде підготовлено для того, щоб їх перенести на постійне місце, то тоді ми, звичайно, вже будемо їх пересаджувати на грядки. І тут зручно використовувати, дехто рекомендує обрізати 1/3 листочків і обрізати так само 1/3 кореневої системи при пересадці. А можна, так як є рослинка, якщо ви це акуратно робите за допомогою спеціальної лопаточки, то ви прямо робите такої глибини отвір, як коренева система самої цибулини, і висаджуєте на відстані 15-20 см. Між рядами ви також робите 20-25 см. Можна висаджувати в шаховому порядку, таким чином на грядці у вас розміститься більше рослин, вони будуть краще провітрюватися, краще освітлюватися. Тобто ви створите умови для того, щоб зібрати такий урожай. Наш досвід підтверджує, що це можливо. Тому ви також практикуйте, пробуйте, вирощуйте нові культури. І я думаю, що це вас надихне для того, щоб отримати власний, безпечний, смачний, цілющий урожай, про який ми з вами неодноразово говорили і будемо продовжувати говорити. Ну і не забувайте про те, що профілактичні обробки забезпечують здорове життя ваших рослин на ділянці, в тому числі і цибулі, яка може досягнути 1 кілограму на вашій землі. Всього найкращого, до наступної зустрічі!